Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги. Скажіть, допоможіть, що заважає нашим військовим знищити всіх росіян, що наступають на Покровськ. Інформатори. Інформатори. Це треба убрати. Заперечую весь негатив, убираю. Рашисти бояться. Ну, саме оці військові, вони там у них сильне дезертирство. Всі росіяни, що наступають на Покровськ, будуть убиті. Рашистські найманці, тут повна поразка. Дуже сильні втрати у них, великі втрати. І вони бояться це робити, бояться самі оці рашисти. От. Маніпуляцій багато, дуже багато маніпуляцій. Перемир'я вони не будуть робити. Заперечую, убираю повністю весь негатив. Руйную всі плани ворожі. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка. Повертається весь негатив назад. Рашистам вертається все, що вони роблять на Покровському напрямку. Хай з ними станеться, особливо з тим, хто дає накази. 3 місяці вони ще планують ці наступи. У них заводи чи щось працює на них. Прошу вищі сили, допоможіть. Чи йде задача, щоб вони 3 місяці протрималися, а тоді будуть нові поставки зброї. Зруйнуйте, будь ласка, всі плани ворожі.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, захисту міцного прошу для всіх наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку. Захистіть і вдень, і вночі, оберігайте, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одвожу, одвертаю, повертаю назад рашистам, росіянам, тим, що дають накази. Ті, що виконують ці накази, хай їм в голову прилетить. Більше воювати вони не зможуть ніколи. Буде так і так. Де буде захист міцний і вдень, і вночі захист міцний. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, зруйнуйте всі плани рашистські. Більше воювати росіяни не можуть. На Покровському напрямку зруйнована повністю вся їхня логістика, знищені всі командні пункти, всі склади із дронами, боєприпасами, все повністю знищено. Більше немає ким і чим воювати. Росіяни відступають, тікають. Буде так і так є. Отвертаю на віки вічні, буде так і так є. От, і я хочу подивитися ще Лиманський напрямок, Зарічне. Скажіть, допоможіть вищі сили. Які плани у росіян щодо Лимана, щодо Зарічного в найближчий час? Ну, вони планують наступ. Мені вийшла якась техніка, може бути в них. Але там якийсь наказ дається, але от щоб не дуже сильно рашисти хочуть іти оцією технікою. Вони можуть і передумають.
Там спишуть її як-то, вони хитро поступлять. Може, якісь, я не розумію, тут показано, що відбувається. Рашисти якимсь чином, руйнуючи цю техніку, заробляють собі, вони її списують, вони заробляють на війні. І це рушійна сила цієї війни. Військові рашисти. Так, ладно, це я заперечу, прошу вищі сили допомоги. Нашим військовим надходить вся необхідна зброя. Закривається небо над нашими військовими на Лиманському напрямку. На Зарічне не зможуть більше наступати. Одвожу, одвертаю рашистів. Тікають, лякаються. Скажіть, найближчий час, цей тиждень, що буде робити російська армія на Лиманському напрямку? Готують вони оцей наступ, але всі будуть убиті. У них ще вони можуть на цьому напрямку дуже сильні втрати, і вони одійдуть. Може, три буде деокупація трьох населених пунктів на Лиманському напрямку на цьому тижні. Їхні оці військові отримають поразку дуже сильну. І тут даються накази не те, щоб щось захопити, просто заради того, агресія заради агресії, щоб витрачати наші ресурси. Це така маніпуляція, прихована ідея не захопити, а витратити якомога більше наших ресурсів, ну, снарядів. Прошу вищі сили допомоги нашим військовим. Ніщо не заважає знищити всіх росіян, рашистських найманців, що наступають на Лиман, на Зарічне.
Угу. Перенавантажити наших військових, щоб вони більше зброї витратили. Прошу допомоги. Знищіть вищі сили, допоможіть знищити всі склади із боєприпасами на Лиманському напрямку, знищити всі командні пункти рашистські. Більше немає в них змоги продовжувати наступи, тікають, лякаються. Всі склади з снарядами, дронами, особливо дронщиків, допоможіть знищити рашистських, більше їх не існує в російській армії жодного дронщика. Буде так і так є. Все погане, все лихе, все біль, сльози, страждання, всі смерті, що принесла Росія на Лиманському напрямку, нашим людям в Зарічному. Повертає їм назад, особливо тому, хто дає накази, хто придумує ці наступи. Цю війну буде так і так є. Повертається все назад, без перешкод. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть закрити небо над нашими військовими, цивільними людьми на Лиманському напрямку. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Одведіть. Всі дрони, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні. Одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам, тому хто запускає, хто дає наказ. Буде так і так і. Все назад повертається. От. І давайте подивимося захист. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю. Скажіть, допоможіть. От іде Валера до нас, не можу нічого йому зробити. Привіт. Так, загроза. Іде підготовка. Таємні перемовини і підготовка.
Рашисти готуються. Вони хочуть нам відімкнути енергетику, хочуть, щоб у нас криза фінансова була. Темно. Електрику, напевно. Скажіть, чи є загроза для наших людей, для наших міст? Є дрони. Зараз будуть йти атаки дронами. Дайте. Що робити? Нам дають снаряди, нам дають таку більшу якісь зміни в нашому захисті неба на покращення. От не можу його, упирається. Упирається, нельзя одігнати. Привіт. Прошу вищі сили, допоможіть закрити небо над нашими людьми, над нашою енергетикою. Одведіть, одверніть росіян, всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. FPV-дрони, дрони камікадзе, всі дрони на оптовому волокні. Одведіть, одверніть од усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. І вдень, і вночі одвертайте, не на мить, не лишайте. Поверніть назад тому, хто дає накази, хто їх виконує. Хай з ними все це станеться. Повертаю всі біль, сльози, страждання, всі смерті, весь негатив. Всі руйнації повертаю назад росіянам, тим, що запускали, ті льотчики, ті, що виконують накази, хто надає ці накази, хто придумує ці обстріли, хай йому назад це все летить, ще на місці вибухає. Більше накази давати не зможе, буде так і так є. І прошу вищі сили, допоможіть знищити всі склади з боєприпасами, всі склади із бомбами, всі склади з ракетами, дронами, У рашистів більше немає чим і ким воювати. Тікають, лякаються, йдуть себе, хай пообстрілюють, повбивають, буде так і так і є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть знищити рашистів, росіян, всіх, що воюють, що наступають, що обстрілюють, всіх, хто придумає ці обстріли, хто видає, придумує накази. Хай з ними все це станеться. Прошу, допоможіть закрити небо над Україною. 200 систем Патріотів стоять на захисті. Нам видається вся необхідна зброя з усього світу. Великі потоки зброї йдуть в Україну для захисту, для деокупації, звільнення нашої території. Буде так і так і є. Буде захист міцний і вдень, і вночі. І, будь ласка, прошу, не дивіться, що там вибухає, просто ховайтеся. От, будьте обережні, дійсно є небезпека найближчий час. На цьому я завершую. Все буде добре. Дякую вам за увагу і до зустрічі!